Виконуємо номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів 7 по 10 підручника «Геометрія 7» та номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, якщо один з них у 4 рази більший за другий. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротко умову задачі. У нас прямі А і Б паралельні, це січна, кути 1 і 2 внутрішні односторонні кути. Відомо, що кут 1 у 4 рази більший за кут 2. Потрібно знайти градусну міру кута 1 і кута 2. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Оскільки А паралельно Б і кути 1 і 2 внутрішні односторонні кути, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січної, їх сума дорівнює 180 градусів. Оскільки А паралельно Б і кут 1 і кут 2 внутрішні односторонні кути, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, маємо кут 1 додати кут 2 дорівнює 180 градусів. Ну, а тепер позначимо менший з кутів змінною х, менше у нас кут 2. Отже, нехай кут 2 х градусів. Тоді кут 1 в 4 рази більше 4х градусів. І маємо рівняння.
Х додати 4х дорівнює 180. Зведемо подібні доданки. Ну і тепер поділимо на 5. Отримаємо 36. Отже, кут 2 дорівнює 36 градусів. Тоді кут 1, 4, в 4 рази більше, 4 множимо на 36, отримаємо 144 градуси. І записуємо відповідь. 144 градуси і 36 градусів. Номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів 7 по 10 підручника «Геометрія 7» та номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.